З нового року в Україні припиняється автоматичне нарахування соціальних виплат, яке було введене на період воєнного стану на території всієї держави, повідомляють в управлінні праці і соцзахисту населення Прилуцької міської ради.
У листопаді цього року Кабінетом міністрів були прийняті зміни до е, чинного законодавства, якими передбачається, що на території е, громад, у яких не перебувається, не відбуваються бойові дії, які не знаходяться в оточенні, е, такі виплати будуть продовжуватися з першого січня дві тисячі двадцять третього року на підставі звернень з пакетами документів та заявами. Тобто тридцять першого грудня цього року, дві тисячі двадцять другого, тим особам, які отримували державні соціальні допомоги у автоматизований спосіб, будуть припинені.
Аби продовжити нарахування і виплату соціальної допомоги від держави, з першого січня до органів соцзахисту потрібно буде звертатися безпосередньо таким категоріям осіб.
Це отримувачі державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, державної допомоги на дітей одиноким матерям, е, ті отримувачі, які отримували державну соціальну допомогу по догляду за особами з інвалідністю внаслідок психічних розладів першої та другої групи, та вся решта категорія осіб, які продовжували отримувати її в автоматизований спосіб.
А це і допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, особам, які не мають права на пенсію, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування тощо.
Не повинні до нас звертатися ті особи, які отримували компенсаційні виплати. Якщо ви отримали компенсаційну виплату по догляду, то ви будете отримувати її в подальшому. Призначення там було на рік, закінчується термін виплати, і ви повинні оновити пакет документів і звернутися до нас.
Решті ж вище переліченим категоріям отримувачів державної допомоги слід з початком нового року звернутися до органу соцзахисту із наступним пакетом документів.
В порядку призначення не змінився перелік документів, які повинні подати. Це заява, це декларація, відповідно до якої ви подаєте довідки про ті доходи, які ми не можемо отримати в, в, через нашу П Д Ф-систему.
Слід зазначити, що українцям, які живуть на територіях громад, що розташовані у районі проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні чи блокуванні, державні соціальні допомоги і надалі нараховуватимуться автоматично.